Наша розповідь про те, які вітаміни вживати. Борючись із зайвою вагою, та й не тільки з зайвою, а просто для здоров'я. Вітамін Б один, Б два, Б шість є у яйцях, фруктах, цвітній капусті, Р в шпинаті. Вітамін С є в помідорах, петрушці, цитрусу, в шпинаті. Це вітамін гарного самопочуття. Він є також у чорній смородині, то всі знають, листя, листя, ягоди від цинги, сечогінне, потогінне, при недокрів'ї та авітамінозі, шипшина, квашена капуста, помідори, картоплі. Маємо здорову шкіру, ясно, не загрожує, ясно здоров'я, у нас не буде депресії. Ну, вітамін Д, звичайно, зараз всі дуже популяризують, тому що його і ендокринологи виписують, тому що багато проблем з ендокринними системами. Вітамін Д, по-перше, це голлівудівська посмішка. Він є в яйцях, молоці, пророщенім зерні пшениці, зелені, пивних дріжджах, в риб'ячому жирі, вершковому маслі. Маємо здорові зуби, не загрожують пітливість, слабкість і дратівливість. Вітамін А добре засвоюється з вітаміну С від старіння організму. Вітамін А, який продовжує молодість, є безперечним лідером серед вітамінів краси. Він є у моркві, але моркву обов'язково треба вживати з жиром, щоб засвоювався той вітамін А. Гарбузі, буряку добре засвоюється з олією. Що є кращою за український борщ з чесником? Це чудовий засіб для посилення імунітету. Багато вітаміну А є в облепиховій та шипшиновій олії. Додавати треба по п'ятнадцять-двадцять крапель до їжі тричі на день, щоб вжити собі якийсь курс, провести якийсь курс оздоровлення. Потрібно споживати. Це можна купити в аптеці, не обов'язково е, в якихось дорогих фірмах. І є риб'ячий жир, і є вітамін Д три, і багато чого вітамінів можна купити в звичайній аптеці чи в знахарі. Риб'ячий жир, печінку, яйця, олію, овочі, молоко, вершкове масло. Це все нам треба вживати. Вершки, сир. Маємо чисту шкіру, гарний рівний колір обличчя, здорове волосся, міцні зуби і нігті, не загрожують мішки під очима, вугрі, блідість і сухість шкіри, ломкість нігтів і повільний їх ріст. Я раз бачила в однієї жінки такі тверді, довгі нігті, а вона вживає вітаміни. Ну, вона собі завжди робить гарний манікюр, тому що нігті не ломляться. Вітамін Е. Вітамін довголіття і статевої активності міститься у рослинній олії, пророщеному зерні пшениці, зелених овочах, насінні соняшника. Одержуємо гарний обмін речовин, не загрожують м'язова слабість і стомлюваність.
Регуля... Регулятором засвоєння кальцію є не тільки вітамін Д один, а й іон магнію. Нестача магнію збільшує вимивання кальцію із суглобів. Скільки би кальцію людина не вживала, при недостатній кількості магнію кальцій виводиться. Після сорока років люди хворіють на остеопороз. Дефіцит магнію призводить до судорог, вранішньої скупості, скутості в спині і в суглобах. Деколи кардіологи рекомендують панангін, там є п'ятдесят відсотків магнію, п'ятдесят відсотків калію. До речі, додам, що з власного досвіду мені від цього панангіну дуже сильно падав тиск, було слабо, я маю коробку, дорога, дороге задоволення. І що говорять, що магній від судорог, а в мене завжди, коли я починала вживати, була зворотня реакція. У мене навпаки судорог нема, а коли я вживаю магній, появляються судороги тому в ногах. Тому деколи треба випробувати препарат, перш ніж його приймати постійно. Не підходить, значить доведеться відкласти. Далі про вітаміни. Вітамін Б один сприяє обміну вуглеводів. Рекомендується пророщене зерно пшениці, пивні дріжджі і печінка. Маємо здорове серце і шлунок, не загрожують задишка, стомлюваність при ходьбі, депресія, поганий сон. Вітамін Б два – це є вітамін росту, сприяє розщепленню вуглеводів, споживати яйця, печінку, гречану крупу, вівсяну крупу, мигдаль, насіння соняшника. Маємо здорову шкіру, волосся, нігті, бадьорість, добрий зір і гарний сон. Не загрожують тріщини в кутиках рота, випадання волосся, жирне волосся і, звичайно, депресії. Вітамін Б три – це для нервової системи і так само для здорової шкіри. Їсти пивні дріжджі, яйця, пророщену пшеницю, печінку. Маємо гарний настрій, здорову шкіру, добрий сон і апетит. Не загрожують дерматити, неприємний запах із рота, стомлюваність і так само депресії. Квітковий пилок містить усі потрібні організму амінокислоти і вітаміни. Має високий імуно, е, імуномодулюючий ефект та зменшує метеочутливість. От квітковий пилок, я забуваю, треба купити. У мене така метеочутливість, і я думаю, що ж робити, імунітет якось піднімати, я не витримую тих магнітних бур. І тому я добре, що нагадалася, зараз пригадаю, тут трошки зачитала свої книжки, квітковий пилок треба купити. Мед я маю, вживаю, не, ну не часто, тому що в мене переддіабет, рекомендують там два рази, там по чайні, по пів чайної ложечки, два рази в тиждень, але коли в мене був грип, то я мусила частіше, трошки підняла собі цукор. А також квітковий пилок і розріджує кров, зміцнює стінки судин, нормалізує обмін речовин, його вживають при хворобах суглобів. Квітковий пилок має бути твердий, інакше можна отруїтися. Вітамін Б один, Б два, Б шість можуть втратитися, якщо не зберігати пилок у темному місці.
Ще трошки вже зачитаю. П'ють його місяцями, чайну ложку двічі на день, при нормальному або пониженому тиску після їди. От в мене понижений тиск. При підвищеному до їди. Повільно розсмоктувати в роті, запиваючи трав'яним чаєм. Допомагає при хворій щитовидці для підвищення імунітету та схудненню. Настоянка прополісу, її можна зробити самому. Перевірка на свіжість. Відщепити шматочок і покласти до рота. Має пощипувати. триста грам прополісу залити, залити триста грам спирту, дев'яносто два відсотки. Якщо збовтувати в темній посудині хоча б п'ять-шість разів на день, то за п'ять днів настоянка готова. Профільтрувати через марлю. Вживати один місяць тричі на день, десять днів перерви. Гіпертонікам по десять крапель на столову ложку теплого молока двадцять хвилин після їди. В кого нормальний чи понижений тиск двадцять крапель, допомагає при хворобах суглобів. До речі, я багато що вчу і не все роблю, але то, в тій ситуації я прополіс купила. Були такі в мене проблеми з серцем, і я вже звернулася до жінки, яка продає мед. Бачу, вона продає кусками прополіс. Це було мені кілька років тому достатньо дорого. Я придбала і прополіс, і спирт, і то мені обійшлося все шістсот гривень. Я роздала всій своїй родині, зробила цю настоянку і за неї забула. А потім думаю, то ж прополіс, там є три в одному. Він бореться від інфекцій, від бактерій, від вірусів. Я почала зараз вже регулярно, вже десь пару тижнів вживаю. Зранку, ну правда, спочатку молоко купляла, даю прополісу тридцять крапель на склянку молока. Ну, нормальний напиток, то не є щось таке дуже смачне чи не смачне, просто випиваю. Нема молока, воду даю. Можна і на пів склянки води, і так само ввечері. І якийсь час я хворіла грипом, ангіною, чи, чи не ангіною, а ларингітом, і поступово ті полоскання прополісом і вживання е, як чай мені забрали ту мою хворобу, і я думаю, варто мати прополіс. На все добре, ваша Галина.